Колишній офіцер одного з підрозділів З С У Олександр Скорук захищав Україну на Донецькому та Луганському напрямку під час АТО та О О С. У дві тисячі двадцятому році звільнився через проблеми зі здоров'ям. Та уже ветераном у Вапнярській громаді заснував спілку учасників бойових дій та миротворчих місій. З того моменту і почав діяльність волонтера. З початку повномасштабного вторгнення команда Олександра забезпечує автомобілями багатьох військовослужбовців.
Позвонив наш земляк, сказав, що потрібно пригнати автомобіль з Фінляндії. Ну і так, перший раз ми поїхали за кордон, а потім вже закрутилося і нас почали, ну, просити про допомогу в придбанні інших транспортних засобів, перевезенні їх. Потім нам військові, можна так сказати, позичили кошти, ми купили свій власний бус і на бусі почали їздити на Донбас, відвозити гуманітарну допомогу, ту, яку привозили з-за кордону сюди.
Олександр зі своєю командою відвідав позиції військових майже по всій лінії фронту. Після мінометного поранення та довгого лікування до волонтерів з рідного селища доєднався і Анатолій Мартинов. Маючи змогу виїжджати за кордон разом із Олександром, вони закуповують та перевозять автівки.
Треба було знайти машину, подивитися, підігнати її до кордону. Ну, є такі моменти, що ми двома машинами приїхали на кордон, одну залишаємо, їдемо одною машиною, другу забирати машину. І так курсуємо. Не, дуже багато кілометражів ми наматували, важко, не спали, десь до сорока годин.
Найчастіше волонтери допомагають землякам, що на Донецькому напрямку. У пошуках та закупівлі авто хлопцям допомагають колеги з Литви та Польщі, а також українці, які давно за кордоном. До рук команди часто потрапляють автомобілі, що потребують ремонту.
Всі ремонтні роботи по автомобілям, покраска, е, так само фасовка цієї гуманітарної допомоги, е, відвести цю гуманітарну допомогу, якісь ті логістичні всі питання.
Під час нещодавньої поїздки за кордон команда привезла вісім автівок, шість із них купили за гроші військових, ще дві подарували українці для сто двадцятої бригади. Попри ризики, волонтери продовжують їздити на фронт.
Хлопці знаходяться наші там, а ми тут. Я думаю, це наша мета — допомагати їм і забезпечувати їм всім тим, що можемо.
Найважче, кажуть волонтери, зібрати гроші. Для цього Вапнярська громада сформувала цілий колектив. Вони збирають донати на концертах, виставках, аукціонах та організовують ярмарки.
До цього ярмарку долучилися місцеві жителі, які випікали пиріжки паляниці, які принесли свої солодощі, які вони виготовляли, які навіть кашу нашу, капусту по-тиманівськи приготували для того, аби пригостити. І всі ці кошти вони потім будуть передані нашим місцевим волонтерам.
Під час однієї з останніх поїздок на фронт команда завезла захисникам дві машини. Ще одну не вдалося доставити. В дорозі на Авдіївському напрямку потрапили під обстріл. Тож наразі відновлюють пошкоджене авто і паралельно збирають гроші на ремонт ще декількох машин, на які вже чекають захисники. Долучитись донатом закликають усіх українців. Діана Волошенюк, Вадим Іжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.